Добрий день, малята! 6 грудня в нашій країні відзначається День Збройних сил України. Збройні сили України – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладається оборона нашої держави, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості. ЗСУ забезпечують стримування бойової агресії проти України, охорону повітряного простору держави та підводного у межах територіального моря України, беруть участь у заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом. До Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, внутрішні війська України, Військова служба правопорядку, Державна прикордонна служба України, війська цивільної оборони України. З початком повномасштабного вторгнення Росії сотні тисяч хоробрих та мужніх воїнів стали на захист нашої держави. Не тільки чоловіки служать в ЗСУ, багато жінок також залучились до хороброго війська та несуть самовіддану службу на захисті кордонів нашої держави. Послухайте вірш про мужніх та героїчних людей. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився ворог. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний, український воїне, нащадку славних козаків. Дітки, а якими словами описує автор воїна? Так, він мужній, достойний, відважний. А з ким порівнює воїна автор вірша? Так, він його порівнює з лицарем. А хто ж такий лицар? Лицарі жили ще в давнину. Лицар означає самовідданий, благородний захисник кого або чого-небудь. Воїни сучасної України – це нащадки кого? Вони нащадки козаків. Ще у XVI-XVIII сторіччі козацтво відігравало визначну роль у визвольній війні, тому що з давніх давен українську націю вважали козацькою. По можливості українці допомагають воїнам ЗСУ. Дуже приємно отримати часточку мирного життя. Це може бути малюнок, поробка або сувенір, зроблений з любов'ю та вдячністю до наших воїнів. Дякую за увагу. До побачення!